Мої вітання, друзі! Добрий вечір усім. Мене звуть Віолета Цап і ви дивитесь програму «Деталі на часі». Попри воєнні реалії, Центр надання адміністративних послуг Ужгородської міської ради продовжує працювати у штатному режимі. Адміністратори центру приймають відвідувачів з понеділка по п'ятницю уже з 8:30 ранку. Тут можна отримати широкий спектр послуг. Втім, з початком збройної агресії Росії проти України ЦНАП зіштовхнувся з багатьма викликами і проблемами. Тож як вдалося адаптувати роботу Центру надання адміністративних послуг в Ужгороді під час війни, поговоримо з моєю гостею. Знайомтеся, поряд зі мною Жанна Павлов, начальниця Центру надання адміністративних послуг Ужгородської міської ради. Вітаю вас, пані Жанно, у нашій студії.
Вітаю.
Дуже рада з вами познайомитися, рада вас бачити. Востаннє ми говорили про ЦНАП міста Ужгород ще до початку війни. Ясна річ, за цей час багато що змінилося, і я підозрюю, що повномасштабне вторгнення також позначилося на вашій роботі. Розкажіть, будь ласка, з якими основними викликами, проблемами і змінами довелося зіштовхнутися?
Це насамперед під час вторгнення це була відсутність зв'язків з реєстрів, тобто всі реєстри не працювали. І отже, ЦНАП трішечки перекваліфікувався, а саме по наданню гуманітарної допомоги, влаштування. Потім багато центр працював, працівники ЦНАПу були на поселенні відвідувачів, тобто в Совиному гнізді працювали на розселенні внутрішньо переміщених осіб, це по різним закладам. А також наші адміністратори приймали внутрішньо переміщених осіб у центрі надання адміністративних послуг. Це була реєстрація внутрішньо переміщених осіб.
А був такий момент, що ЦНАП взагалі не працював на початку війни?
Не було такого моменту, оскільки всіх адміністраторів був перекваліфікація. Тобто адміністратори були в Совиному гнізді на реєстрації на надання гуманітарної допомоги. У ЦНАПі залишалося двоє-троє адміністраторів, які приймали на послуги, які були життєво необхідні.
Пані Жанно, з моменту повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну Ужгород став прихистком для сотень тисяч вимушених переселенців і таким транзитним містом, де внутрішньо переміщені особи могли зупинитися і далі їхати за кордон. Багато з них взагалі не мали при собі жодних документів. І я так собі підозрюю, що зверталися першочергово до Центру надання адміністративних послуг. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей період, про роботу із ВПО, взагалі про цей досвід.
Так, дійсно, це було однією з проблем, оскільки було багато відвідувачів внутрішньо переміщених осіб, які взагалі були без документів. Ми, адміністратори, брали таку тенденцію через застосунок Дії, є документ, там в нам <clears throat> була необхідна документація, де ми могли де ми могли ідентифіковувати особу. Якщо ні, це з допомогою Державної міграційної служби, також вони нам допомагали. Також через засоби електронної пошти люди могли нам надсилати документи, і ми таким чином ідентифіковували осіб.
А довго тривала оця от хвиля роботи з вимушеними переселенцями?
Це був квітень, травень, червень. По поселенню, коли працівники працювали, це був лютий, березень місяць, потім перекваліфікація була на реєстрацію внутрішньо переміщених осіб.
Пані Жанно, от ми говоримо про допомогу внутрішньо переміщеним особам. А розкажіть, чи працюють у вашому центрі адміністратори вимушені переселенці?
Так, працює, це в нас працює Ірина Лебідь, вона приїхала з окупованої території, зараз знаходиться адміністратором Центру надання адміністративних послуг, приймає всі документи на видачі, на рецепції, повний готовий адміністратор. Вона працювала в Курахівській міській раді, приїхала до нас.
Багато установ, коли розпочалася війна, зіштовхнулися з проблемою браку працівників, бо багато жінок, на превеликий жаль, були змушені виїхати з дітьми за кордон. Чи не постала така проблема у вашому центрі надання адміністративних послуг?
<clears throat> Адміністратори, одна в нас виїхала і залишилася там працювати, так. Ну, залишилася там перебувати.
Зараз, як я вже зазначила на початку нашого ефіру, ЦНАП працює в звичайному штатному режимі. Розкажіть, будь ласка, скільки послуг ви надаєте і які з них користуються найбільшою популярністю серед ужгородців?
Станом на сьогодні в Центрі надання адміністративних послуг 268 послуг надається. Так, серед них найзапрошеніші послуги – це реєстрація місця проживання, зняття з реєстрації місця проживання, витяг про реєстрацію місця проживання. Тобто заявник звертається до нас, до ЦНАПу, це на рецепції, якщо в застосунку діє, формується витяг, послуга надається миттєво. Тобто ми формуємо витяг і зразу адміністратори роздруковують і видають заявникам, не потрібно там чекати нічого, якщо в реєстрі міститься вся необхідна інформація. Також зараз є послуги архітектури, оскільки є зараз такий сезон, літні майданчики, особи подають зараз на ці послуги.
Угу.
І реєстрація місця проживання – це є такі найзапитуваніші послуги в нас.
Надання адміністративних послуг має якесь територіальне обмеження?
Ні, немає. Ну, територіальне обмеження – це тільки по реєстрації місця проживання, тому що особа тільки по місту Ужгороду може зареєструватися.
Угу.
Всі інші послуги надаються без територіальності.
Скільки в середньому послуг надає ЦНАП Ужгородської міської ради протягом місяця?
Протягом місяця в середньому до 2000 послуг, в день 130.
Нічого собі, <laughs> багато.
Так, так.
Давайте поговоримо про послугу «Є малятко». Наскільки мені відомо, її вдалося впровадити іще до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Розкажіть, будь ласка, про цю послугу, як вона працює і наскільки вона є популярною.
Деякий час ця послуга не працювала, оскільки була відсутність повністю зв'язків з реєстрами, ми не могли цю послугу надавати. Зараз у нас ця послуга працює, Користується, громадяни запитують про цю інформацію, але як ми бачимо, вона не є аж дуже, аж так, щоб дуже люди зверталися по цій послугі, але в ЦНАПі вона є.
Угу.
Тобто заявники можуть звертатися, спокійно приходити, запитувати на цю послугу.
Нещодавно я мала можливість бути присутньою на семінарі для керівників центрів надання адміністративних послуг Закарпатської області. Він відбувався на Хустщині. Було досить цікаво, було дуже багато різних спікерів, організовував цей захід ПРООН. От і знаєте, що для мене стало такою собі цікавинкою, так те, що на Закарпатті є єдиний ЦНАП, де впроваджені послуги МВС. Йдеться про ЦНАП Солотвинської селищної ради. Там громадяни мають можливість здійснити обмін водійського посвідчення, зареєструвати транспортний засіб. Скажіть, будь ласка, чому такої послуги досі немає в Ужгороді і чи працюєте ви, власне, над її впровадженням?
Так, ми працюємо над її впровадженням. В нас підписані всі узгоджені рішення над запровадженням цієї послуги, але зараз там трішечки в нас є питання по придбанню самої техніки для виготовлення, заміни і реєстрації транспортних засобів. Найближчим часом ми плануємо запустити цю послугу.
Поговоримо про мобільний ЦНАП. Це така опція, друзі, коли адміністратори Центру надання адміністративних послуг виїздять до людей з обмеженими фізичними можливостями. Це і люди похилого віку, це люди із інвалідністю. Розкажіть, будь ласка, наскільки ця опція є потрібною у нашому місті, як часто адміністратори виїжджають до людей?
По потребі виїжджають, ця послуга є потрібною в місті, оскільки є такі питання, де потрібно чи згоду власника майна для реєстрації місця проживання, чи реєстрацію місця проживання самої особи. І тут звертаються цієї особи, яка не має можливості звернутися до ЦНАП, близькі, рідні люди, щоб надати цю послугу. Наші адміністратори приймають відповідний пакет документів і виїжджають до людей, яка потребує цієї послуги. В середньому у нас в рік до 100 послуг, які потребують цієї послуги на виїзд.
Угу. З моменту війни, які от нові послуги вам вдалося впровадити в Ужгородському ЦНАПі?
Це виготовлення закордонного паспорта, обмін закордонного паспорта, видача ID-картки і обмін ID-картки. Така у нас такі хороші послуги зараз в ЦНАПі надаються.
Угу. Готуючись до розмови з вами, я знайшла таку цікаву інформацію. От нещодавно міністерка у справах ветеранів Юлія Лапутіна заявила, що в кожному центрі надання адміністративних послуг України відкриють ветеранське вікно, куди зможуть звернутися наші захисники. Прокоментуйте, будь ласка, таке рішення міністерки, наскільки воно взагалі потрібне.
Так, це дійсно так є. Ми чекаємо зміни у розпорядження 523, де повинна бути внесена ця послуга, і в ЦНАПі ми працюємо над тим запровадження цієї послуги.
Зараз як ви працюєте із нашими захисниками? Чи є у них, можливо, якісь пільги?
Так, є, звісно, у них пільги, ці послуги надаються без черги. <clears throat> Особи звертаються, не потрібно ніякі попередні черги. Без черги ми цих осіб приймаємо. Є спектр послуг, які надаються адміністративно, це в Ужгородському ЦНАПі і в єдиному вікні Департаменту соціальних послуг.
Угу. В Ужгороді, як і в багатьох українських селах і містах, зараз активно працюють над питанням перейменування вулиць. Я зізнаюся вам, що я неодноразово вже чула від людей отакі побоювання, що це потягне за собою якісь зміни у документах, адже сьогодні вулиця називається по одному, завтра її перейменовують. Скажіть, будь ласка, чи виникнуть труднощі із оформленням документів, якщо вулиці будуть перейменовані?
Взагалі ніяких труднощів не виникне, оскільки реєстри підтягують всю необхідну інформацію зі зміною назви вулиці. Також застосунок «Дія» – це щодо реєстрації видачі витягу про місце проживання. Також ця інформація в застосунку «Дія» оновлюється і також буде наявна та інформація, яка актуальна станом на сьогодні. Тобто назва тієї вулиці, яка актуальна станом на сьогодні.
Угу. Пані Жанно, в умовах війни, ясна річ, всі ми працюємо на перемогу, всі ресурси, які маємо, кидаємо на фронт для боротьби з ворогом. Втім, мені хочеться вас запитати, от чи вдається вам і вашим працівникам якось вдосконалювати свої професійні навички, можливо, відвідувати якісь тренінги, онлайн-семінари, брати участь у якихось таких зібраннях, де можна почерпнути для себе щось нове і навчитися чомусь новому. Чи є така можливість в умовах війни?
<clears throat> Так, звісно, адміністратори щоразу проходять онлайн-навчання, також приймають участь в офлайн-тренінгах, виїжджають на онлайн-тренінги. Звісно, кожного місяця вдосконалюються в роботі ЦНАПу. Також нас запрошує організація ПРООН, в якій ми часто приймаємо участь, досить цікаві тренінги проводяться, навчання для надання якісних адміністративних послуг.
Угу. Пані Жанно, також завершуючи наш ефір, маю ще буквально два запитання до вас. Скажіть, будь ласка, які плани ви ставите перед собою? Адже війна рано чи пізно закінчиться нашою перемогою. От, власне, над чим працюєте зараз?
Запровадженням послуг МВС, запровадженням послуг, що стосується ветеран, над цим ми зараз працюємо.
Угу. Якщо говорити більш масштабно і глобально, то, на вашу думку, як далі розвиватиметься сфера надання адміністративних послуг не тільки в нашому місті, але й взагалом в Україні? Ну, як на це вплинула війна? І як ви вважаєте, як ми будемо далі працювати у післявоєнний час?
Це насамперед об'єднання реєстрів, зменшення кількості пакетів документів, доступність, прозорість.
Ну і наостанок нашого ефіру, друзі, хочу поділитися з вами цікавою інформацією, яку я знайшла.
На сайті Міністерства цифрової трансформації України там зазначається, що 90% українців задоволені сервісом у ЦНАПах. Найвище громадяни оцінили комфорт у приміщеннях, компетентність та мову працівників. До слова, ужгородським ЦНАПом задоволено понад 95% містян. Пані Жанно, до речі, а ужгородці можуть якось висловлювати свої побажання щодо роботи ЦНАПу?
Так, звісно, у нас є відгуки через QR-код.
Яким чином?
Людина може залишити відгук про роботу, діяльність Центру надання адміністративних послуг та адміністраторів, які вони були на обслуговуванні.
Ну, знаєте, 95% задоволених містян, на мій погляд, це дуже хороший показник. Я бажаю вам, аби коли ми вже вдруге будемо зустрічатися в цій студії, показник був 100%.
Дякую.
Я знаю, що ви над цим працюєте, що ви вдосконалюєтеся. Я бажаю вам успіхів у вашій роботі. Велике спасибі, що ви знайшли час і можливість до нас завітати. Ну і буду рада зустрічі знову.
Дякую, дякую.
Друзі, спасибі вам за увагу. Дякую, що ви провели свій вечір разом із нами. Хочу нагадати вам, що ви можете наразі слідкувати за нашим ефіром, за новинами не тільки в соцмережі Facebook та на YouTube. Також нещодавно у нас з'явився канал у Телеграмі та в Інстаграмі. Тож шукайте 21-й Ужгород і будете знати новини, які відбуваються у нашому місті. Ми будемо дуже вдячні новим слухачам та глядачам. Я прощаюся з вами рівно до наступного тижня. Бережіть себе та своїх рідних, спокійних вам вихідних. Нехай щастить!